Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо апати вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім кубків. Тому приємного вам перегляду. І поки йде подбор, хотів би вам сказати, попросити підпишіться на мій телеграм-канал. Він зараз буде у вас на, ну, на екрані. Якщо що, називається «Підвал УЧИЛКА БС». Там йдуть новини про... Боже, що воно таке? Ідуть новини про коли у мене там відео будуть, коли ви їх можете чекати. І, соответственно, це відео теж там зможете побачити. Що там ви зможете бачити на день раніше, ну, самі відео ні, але ви зможете е, зрозуміти за день вперед, що вийде відео.
You cannot outrun the desert.
Ящер-тащер. Окей, ми з ним затімились. Уважаю дуже сильно скілів, які беруть, особливо Солшиде. Ну, просто персонаж дуже скіловий, тому я дуже вважаю скіл плеєрів. Вот. Ну, от так от якось нам треба зараз апнути цю кількість кубків. <clears throat> Але для цього нам зараз треба зайняти топ вісім. Да? Ага, і тоді не хватить одного кубка, якраз топ п'ять треба буде зайняти. Угу.
You cannot outrun the desert.
Зараз топ два і потім топ вісім. Ой, топ п'ять. Угу.
علمت عليك تعليم.
О! Блін. Ладно. Так. Нічого. Нам треба тринадцять кубків тоді ще. Ну, це, в принципі, теж топ два і тоді топ чотири вже. Просто топ два і топ чотири. Нам треба зайняти.
هفرتكهم واحد واحد. You cannot outrun the desert.
Біжим, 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 біжим. Це моя банка. Тобі щось, щось незрозуміло сказано було?
You cannot outrun the desert.
Це моя банка. Ти що, не зрозумів з першого разу? Блін, Мортис, це опасно. Нормально. Давай копаємо ульту. Ой, аптечки всі і хп восстанавливаем. Давай просто йдемо на нього в раш, і потім отак. Все. Так, бо, ну, не самий приятний чувачок, но, в принципі, його доволі легко законтрить. Ульту ставимо просто і все.
أخدت على قفايا. You cannot outrun the desert.
<gasps> Він нафідив собі ульту. Ой! А, він під себе цю фігню поставив. Ух ти! Ух ти, ти що, вижив іще при такому? Game over, чувачок. Так, топ чотири. Ну, зараз топ два. А, почекай, ні, так не получится. Ні, так не получится, без серія побед. А, ні, якраз серія побед, я почитав. Да, подожди, нам треба три. Да, нормально. Ну, сейчас ви, якщо що, вийдемо, побачимо. Ю! Ні, лучше, знаєте, Міцуля или я Бог.
Outrun the desert.
Угу. Ой. От Едгар це погано. Якщо у мене буде ульта у гаджету, тоді можна буде його ще якось законтрити. А без гаджету то ні, ні, взагалі ніяк. Де? Куди він пропав?
هجيبها من الآخر.
Він ж тут тільки що був. А, вон він. Щось странне тут происходить. Ну, от свинюка, дивіться, яка. Я ульту потратив, якщо що, ну, по-перше, щоб йому було сложніше отмансить, а по-друге, щоб урон був трошки більше. Да, якщо ви не знаєте, то у нього в ульті урон трошки більше становиться. Та що за дурка? Гаджет нужен. До база! двісті сімдесят п'ять хп. Ладно. Так, зараз дивимося, яке місце нам треба зайняти.
Feline feisty.
Нам треба сім кубків, значить, топ три ми займаємо і все. Топ три нам дуже сильно треба. Короче, у мене якийсь підписник під е, відео.
压我，那我就劈开这天。
М, Я вже не пам'ятаю, під яким відео, в общем, просив, я зараз вставлю вам в коментарі. Е, Просив, щоб я вступив в його клуб. Ну, якщо не дуже пізно це відео виходить, ну, воно має вийти на наступний день. Напиши мені, е, який, е, ну, назву клуба. Е, Я вже і казав, ну, відповів е, під коментарі цей, але <clears throat> не знаю, прочитаєш чи не прочитаєш. От. Скажи назву клубу, обов'язково вступлю. У мене зараз все рівно клубу особо немає. Я буду вступати в якийсь там клуб е, в топу міра, ой, в топ м, України. Я дивився клуби топів міра, але, ну, я можу там вступити, да, там є хороші клуби. Ну, по-перше, я хочу вступити в клуб там, де дев'яносто тисяч треба. <clears throat> Там буде дуже хороший. Вот, да? А по-друге, оп, оп. А, блін, а, блін, а, блін, а, блін, Чарлі, Чарлі, Чарлі. А, нет, фух, фух, фух.
Is out of the box.
Міко, Міко, Міко. А, а. Все хорошо. <clears throat> Так, ще треба, щоб троїх убили. <gasps> Підсвиндиш.
The cat is out of the box.
Опа, і шелька. І шелька, і шелька, і шелька. Опа. Давай сразу Шелли убиваем.
You are.
Шелли нужно убить. Срочно. Так, треба в дим.
The cat is out of the box.
Давай Шелі добить, Шелі добить. Блін, а. Ну добийте Шелі хтось.
The cat is out of the box.
А, мені топ три дуже сильно нужен. Куда Шелі ділась? А що ти вона там робить? Добий, добий, шістдесят хп. шістдесят хп у неї. Все, в дим, в дим, в дим, в дим, в дим. В дим, в дим, в дим, в дим. Да, да, да! Да, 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 да. Друзі, я дуже рада, що у нас все вийшло. Бо могло статись таке, що не вийде.
Baby, let's go!
Ху. вісім, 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 вісім.
我的徒子徒孙们。
Що ж, дякую вам за перегляд. Ну, такі от коротенькі відео. Е, бо я не знаю, що сюди ще вставити. Ну, дуже був би вам вдячний, якщо б ви підписалися на мій YouTube канал, TikTok канал. Ну, на YouTube теж підпишіться, буду дуже вдячний. До речі, ось пройшов кіберспорт, ну, чемпіонат. Да, я виграю сто відсотків два мільйони доларів. От. Тому м, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, там багато моїх новин, пишу туди кожен день по пару постів. І до зустрічі!